У п'ятницю на заході хмари з'являться зранку і протримаються до пізнього вечора. Від нічних плюс трьох вдень потеплішає до плюс двадцяти трьох. На півночі та в центрі синоптики прогнозують ясний та теплий день. Найнижча температура вночі – плюс один, найвища вдень – плюс двадцять. У Криму похмуро. На території решти південних областей ясно. Стовпчики термометрів в діапазоні від плюс шести вночі до плюс дев'ятнадцяти вдень. Ясну погоду синоптики прогнозують на території більшості східних областей. У Луганську та Донецьку хмарно. Нічна від плюс п'яти, денна до плюс сімнадцяти. Дощі та грози пройдуть у суботу на заході, лише в Ужгороді цього дня без опадів. Температура повітря вночі від плюс дев'яти, вдень до плюс двадцяти шести. Дощитиме в Житомирі, Києві та Чернігові. В решті областей півночі та центру синоптики опадів не передбачають. Вночі від плюс трьох, вдень до плюс двадцяти п'яти. На півдні, за прогнозами синоптиків, ясне небо та теплий день. Від нічних плюс чотирьох вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс двадцяти. На сході переважно ясно, на Харківщині в цей день невелика хмарність. Від нічних плюс чотирьох вдень температура повітря прогріється до плюс двадцяти одного. На території західних областей у неділю очікуються дощі та грози, в Чернівцях без опадів. Температура вночі від плюс дванадцяти, вдень до плюс двадцяти дев'яти. У Житомирі, Києві, Чернігові та Вінниці дощі та грози. В решті північних та центральних областей опадів не передбачається – від плюс одинадцяти до плюс двадцяти семи. У південній частині країни переважно ясно, в Одесі мінлива хмарність. Стовпчики термометрів від нічних плюс шести вдень досягнуть позначки плюс двадцяти. У Харкові хмарно з проясненнями. На території решти областей східного регіону ясно. Нічна температура повітря від плюс семи, денна до плюс двадцяти чотирьох.